Та дарують рани, залишиться в живих поодинокі ветерани, а скільки ті, хто не прийшли додому, лежать же в землі в могилі невідоме.
Поволі наші сили стануть, і всі ми ми поки що програємо, хай перемоги наші порівняно малі, та головне, що наш народ лишився на своїй землі.
Знаємо, що ці війни Ніхто не знає, хто, не знає, де я.
Тіла загинуть, житиме ідея, а наші душі тут, в рідних просторах,
В Карпатських лісах, Карпатських горах. Поплач за мною, мамо, коли я загину за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже нікому не вернусь
додому.